Тема моєї проповіді буде церква, яка є прикладом. Я думаю, що кожному з нас, кожному з тих, хто є в цій церкві, хочеться, аби наша церква була прикладом. Так? Але церква є прикладом, коли церква не як приміщення, а церква як люди є прикладом, коли кожна з людей, кожен з тих, хто є в цій церкві, вони є прикладом. І насправді ми є прикладом постійно. Ви помічали, як діти, коли вони ще діти, ось, вони наслідують дорослих. Кожна дитина, вона наслідує дорослого. Ну, немає такої дитини, яка робить щось від себе. Вона цю поведінку десь взяла до цього. Малюк, да, він наслідує або рухи мами, або рухи тата, або рухи тих людей, яких він бачить в дитсадку, або ще десь. Ось. Це виглядає мило і дійсно можна на це дивитися і милуватися, але в цьому моменті є така важлива істина, що кожен з нас, він наслідує когось, і також ми є прикладом для когось. Амінь. Тобто неважливо, чи ми хочемо цього, чи ми не хочемо цього, чи ми зараз подаємо приклад, чи ми не подаємо приклад, ми є прикладом. Питання яким? Тобто кожен щодня хтось дивиться на нас і вчиться. Діти, вони вчаться у батьків. Ті, хто нещодавно тільки прийшов в церкву, вони вчаться, дивляться на тих, хто вже давно в церкві, та переймають у них якийсь досвід. Да, молодь, вона вчаться у старшого покоління. А невіруючі, вони дивляться на нас всіх і вчаться в нас бачити Бога. Тому питання не в тому, чи ми є прикладом, тому що ми, кожен із нас є прикладом, а питання в тому, яким ми є прикладом. І щодо прикладу, дуже гарно сказав, написано точніше в Біблії, це послання до Тимофія. Сьогодні згадувалось послання до Тимофія перше, і це дуже чудове послання, почав його нещодавно читати. І за основу я хочу взяти перше послання до Тимофія, 4 розділ, 12 вірш. Насправді, хто такий взагалі Тимофій? Тимофій, він був одним із лідерів в Ефесі, в церкві, куди його послав Павло. Він був учнем Павла. І ось Павло, він пише певні такі поради цьому молодому служителю. Але знову ж таки, ну, всі знають, що там Тимофій, він такий молодий служитель, Але дуже важливо розуміти, що це не служитель, якому було 15 років. Да? Це не настільки молодий служитель. А на той час, якщо дивитися історичні певні довідки, то йому було орієнтовно 30-35 років. Тобто ось настільки він був молодим. І да, хочеться прочитати 1 Тимофія, 4 розділ, 12 вірш. «Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою». Ось такі поради дає Павло молодому Тимофію. І насправді хтось відразу подумає, та це, напевне, це слово, воно лише для тих людей, які є молодими, мені вже там більше 40, мені вже це не актуально, або там це слово для того, хто є лідером, і мені це абсолютно не важливо. Але насправді ми читаємо далі в Писанні, що в другому посланні до Тимофія, що усе Писання, воно богонатхненне та корисне для навчання. Тобто воно універсальне для нашого навчання, і тому ми можемо використовувати цей вірш для, в принципі, всіх віруючих, не тільки молодих. І яка взагалі ключова думка цього вірша? Будь прикладом. Павло пише, що хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом. Тобто ніхто не буде зневажати твого молодого віку, якщо ти будеш прикладом. А Меттью Генрі про це такий один із коментаторів Біблії, англієць, якщо я не помиляюсь, він написав таку річ. Ніхто не буде нехтувати юністю людини, якщо вона не робить себе гідною зневаги своєю юнацькою легковажністю та нерозсудливістю. Тобто, дійсно, люди не будуть ставитись до тебе і нехтувати якимись твоїми словами, якщо ти не дасиш їм приводу до того, щоб це робити своєю якоюсь юнацькою легковажністю або ж нерозсудливістю. Ну і ми як молоді, ну я як молода людина, ми як молодь, ми часто буваємо легковажними. Да? Все приходить з досвідом, ось, але тим не менш Павло закликає кожного віруючого, щоб він був розсудливим і він був прикладом. Навіть Ісус, він в Матвія 5 розділі каже, що щоб віруючі вони були світлом. Схожий момент, тобто бути прикладом та бути світлом. Це стосується до кожного учня Ісуса Христа. Але знову ж таки, приклад у чому? І далі ми читаємо цей вірш. Він перечисляє 5 таких сфер, в яких Павло закликає Тимофія бути прикладом і закликає нас. Перша сфера – це приклад у слові.
Слова відображають стан нашого серця. Амінь. Дійсно, в Біблії написано, що від переповненого серця говорять вуста. Тобто те, що наповнює наше серце, те ми й говоримо. І Матвія 15 розділ, 11 вірш. Не те, що входить в уста людини, опоганює людину, а те, що з них виходить. Тобто не те, що ми їмо, не те, що ми приймаємо, а те, що виходить з нашого мовленевого апарату, те і показує, хто ми, які ми, показує наше серце. Тому бути прикладом в слові, це означає дійсно бути прикладом в тому, що ти кажеш. Задуматись, чи мої слова, вони надихають, чи вони несуть життя, чи вони несуть біль, і чи вони вбивають людину. Тому що дійсно словом можна підняти людину, словом можна надихнути людину, а словом можна вбити людину. Ось. Але, знову ж таки, якщо ми звернемось до писання, яке я цитував до цього, це говорить про стан нашого серця. А за нашим серцем зцілення в наше серце приносить тільки відносини з Ісусом Христом. Тому, знову ж таки, в цій пораді я бачу те, що Павло, він не тільки закликає слідкувати за тим, що ми кажемо, а йти трошки глибше і відновлювати наші відносини з Христом. Тому що ми можемо певний час говорити якісь хороші речі, але в певний момент, якщо наше серце воно не зцілене, це вивлється в неприємні речі. Ось, тому така думка, чи слова дійсно мої несуть життя, чи вони несуть біль. Окей, другий приклад того, в чому Павло закликає нас бути прикладом, це життя. Прикладом у житті. І насправді багато людей, багато невіруючих людей, вони читають наше життя як п'яте Євангеліє. Вони можуть ніколи не прочитати ті 4 Євангелія, які є в Біблії, але вони чітко читають те п'яте Євангеліє, яким живемо ми. До Филип'ян, перший розділ, 27 вірш. В цьому вірші також Павло, він каже про те, а як же жити так, жити життям в прикладі. Але у всякому разі живіть так, щоб життя ваше приносило шану добрій звістці про Христа. Тоді, будучи разом з вами чи далеко від вас, зможу почути, що ви стійко, з єдиним серцем і душею боретесь за віру, яку проголошена в добрій звістці.
Павло, він каже, жити, аби наше життя, воно приносило шану добрій звісті про Христа. І це про наші звички, про наш характер, про наш стиль одягу, про те, що ми робимо взагалі, чи дійсно те, що ми робимо, воно приносить славу йому. Я пригадую одну таку історію, хочу поділитися. Одна із моїх робіт, <laughs> да, де я працюю, це аніматор. І я думаю, ви бачили, Аня, вона виставляла, що я там ведмедиком вчора працював. Так, і на одній із... У нас є традиція святкувати день народження в компанії, от, і дівчинка, з якою я працюю, на одному зі своїх днів народження, вона піднімається, дякує усім там за те, що ви прийшли, дякую вам за те, що ви є, отак. І от каже, виділяє конкретно мене і каже: Влад, дякую тобі за те, що з тобою я дійсно такий маю спокій, от ти кажеш просто заспокойся, і я заспокоюсь. І це дійсно те, чим ми живемо, воно впливає на тих людей, які поряд з нами. І це люди помічають. Тобто наше життя, воно або притягує людей до Ісуса, або відштовхує. Тому, знову ж таки, це наше життя, воно буде прикладом, якщо ми будемо що? Будемо мати відносини з ним. Без відносин з ним наше життя, воно не буде мати прикладу. Ми можемо витягувати на самодисципліні, на якихось афірмаціях, на іще чомусь, але це все тимчасове. Тільки відносини з Христом, вони ставлять наше життя в приклад. Тому питання, що люди читають через моє життя? Окей, третій приклад, до якого Павло звертається, це приклад у любові. Дійсно, християнство, воно, наше християнство, наша церква, вона не має сенсу, як сьогодні вже казала Поля, воно не має все сенсу без любові. І про це написано цілий розділ в 1 Коринтян 13 розділі. І від Івана в Євангелії підкреслюється, що з того дізнаються, що ви всі мої учні, якщо буде любов поміж вами. І любов, я не кажу про любов емоцію, я кажу про любов дію. Тому що любов – це ту любов, про яку пише Іван і про яку написано в Коринтянах, це любов дія. Як це може проявлятися, да, практично, не теоретично? Допомогти нужденному, наприклад. Да? Там, Нагодувати когось, проявити гостинність. Навіть там, да, коли якась нова людина прийшла в церкву, і ви привітались, поспілкувалися, проявили гостинність, це вже є прояв любові. Але те, звідки ми можемо брати цю любов, ми не можемо її черпати з нас всередині, тому що ми не нескінченні. <laughs> Нашої любові на всіх не вистачить. Але дійсно найбільшу любов проявив Христос, коли віддав своє життя в жертву за кожного з нас. І тому, знову ж таки, щоб проявляти цю любов, щоб дійсно бути прикладом у цій любові в цьому світі, варто звертатися до Ісуса Христа та приймати від Нього цю любов, укорінюючись в Євангелія, в тому, що Христос зробив для нас. Четвертий момент, який Павло каже до Тимофія і радить йому, це бути прикладом у вірі. Віра в Біблії – це схожа зі значенням за довірою або вірністю Господа. І особливо це проявляється в складних ситуаціях. Легко довіряти Богу, коли в тебе все є, коли ти на висоті, ось, коли немає проблем, але важкіше, складніше довіряти Богу і вірити в Бога тоді, коли тобі складно. Але до Євреям посланні 11 розділі, 6 вірші написано, що без віри Богу догодити неможливо. Про віру дуже багато сказано в Біблії, і весь 11 розділ цього послання до євреїв, він каже про те, як люди в Старому Заповіті, вони вірили, яким вони були прикладом для нас. Да? Згадуємо Ноя, згадуємо Авраама, Сару, Мойсея, земля обітована, так? Тобто в Старий Завіт він весь каже про віру людей. От. І як же ж бути прикладом у вірі? Ну, я виділив такі три моменти. Перше – це діяти з позиції віри, а не страху. Кожен знає це місцеписання, що Бог, якщо не помиляюсь, знову ж таки, в Тимофія написано, що Бог не дав нам духу страха, а Бог дав нам духу сили. Так. Перше, да, діяти з позиції віри, а не страху. Тобто робити крок віри. Другий момент – це мати стійкість. Віра наша повинна мати стійкість. Це не повинна бути якісь, знову ж таки, емоції. Тому що емоції – це сьогодні є, завтра немає, туди, сюди. А наша віра, вона дійсно має бути стійкою. І це буде прикладом.
І третій момент – це довіра обітницям. В Біблії є багато обітниць, вони є як особисті, так і для народу. І в своєму житті ми можемо отримувати якісь обітниці, і бути прикладом у вірі – це жити згідно з цих обітниць, виділяти собі ці обітниці, нагадувати собі про них і дійсно діяти в житті згідно з тим, у що віриш. Тому запитання таке для самоаналізу: чи бачать люди в мені приклад віри, коли мені важко? Чи дійсно мої дії, вони можуть сказати про те, що в мене є оця віра, і це видно по мені, коли мені важко? І знову ж таки, ми навіть вірити не можемо самостійно, тому що наша віра, вона може бути хлипка, вона може сьогодні є, завтра немає. І знову ж таки, ми маємо повертатися до Євангелія, ми маємо повертатися до Ісуса Христа в молитві, і дійсно Він дає і підкріплює, і зміцнює нашу віру. Амінь. І п'ятий пункт – це приклад у чистоті. Приклад у чистоті. Цей світ, і він проти чистоти. Ну, дійсно, кожна сфера нашого життя, вона певним чином споплюжена. Споплюжен шлюб, секс, є спокуси, на роботі є корупції, хабарі. В нашому повсякденному житті, да, коли ми там читаємо якісь новини, дивимося там виступи якихось міністрів, у нас може виникати таке нарікання. В повсякденному житті ми можемо осуджувати людей. І світ, він дійсно каже, що це все ок. Ну, типу, всі так роблять, і, в принципі, роби собі так же само, і буде окей. Ось, але віруючий, він має з позиції життя чистоти, має казати про те, що я живу для Бога. І це не є для мене. Матвія, 5 розділ, 8 вірш. Ісус, він в своїй нагірній проповіді каже, що блаженні, чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тому нам варто прагнути цієї чистоти в нашому серці. І який же ж приклад цього може бути в нашому житті? Ну, наприклад, молодь. Коли хлопець, він відмовляється дивитися порнографію і обирає зберігати серце для майбутнього шлюбу. В дорослих людях це коли християнин на роботі, він обирає Не брати хабарі, хоча це може певним чином сказатися, да, мати певні негативні наслідки в подальшому якомусь житті. Через це можна втратити якусь вигоду. В старшому поколінні, коли бабуся або дідусь, вони вибирають не осуджувати молодь за їхню легковажність, а вони обирають молитися за молодь. Амінь. І я дякую старшим людям, які дійсно моляться в нашій церкві за молодь. Це гарно. <clears throat> Тому бути прикладом у чистоті – це складно, це може коштувати певної вигоди, певної насолоди. Але це щоденний вибір, який ми маємо робити. Тому що коли ми не йдемо на компроміс з цим світом, ми дійсно стаємо справжнім світлом у темряві. І цю чистоту ми не можемо вибудувати, знову ж таки, своєю самодисципліною. А ми можемо цю чистоту вибудувати тільки тоді, коли ми маємо конект з Христом, коли ми приходимо до Нього, коли ми в молитві просимо Його очистити наше серце, очистити наше життя від всього того, що є в цьому світі і негативного. От, тому питання таке по цьому для самоаналізу: чи бачить світ у мені чистоту Христа? Тому якщо ми підсумуємо це все, якщо ми подивимось на ті всі поради, які тут приведені, всі такі подумають, ну, я не є прикладом в цьому всьому. І дійсно, кожен з нас, він не завжди може бути прикладом у всіх цих сферах. Але є добра новина. Прикладом у всьому цьому був Ісус Христос. Він є нашим взірцем, і лише через живі стосунки з Ним, коли ми дійсно маємо ці живі стосунки з Ним, ми, хоч молодь, хоч старші люди, хоч дорослі, так, ми, кожен із нас може бути прикладом для інших. Ось, тому дійсно не наші зусилля, не нашими зусиллями ми досягаємо цього прикладу. Тому що коли ти, ну, знову ж таки, мені, да, коли я молодий, а я не знаю, як це в дорослих, мені хочеться досягати це своїми силами. Ось, я думаю, що у дорослих так же само, але саме через Христа ми можемо це робити, аби приносити славу Йому. Тому, як висновок, люди в цьому світі, вони не читають Біблію, але вони читають наше життя. Яким ми є прикладом. Тому давайте дійсно приходити до Христа та відновлювати цей зв'язок з Ним, аби бути церквою, яка є прикладом.